Сьогодні 1 січня, день народження провідника українських націоналістів Степана Андрійовича Бандери. Люди зібралися вшанувати цю дату, показати сумчанам, скільки нас є, що ми шануємо Степана Бандеру, і пройтися ходою.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Слава Україні!
Вони воювали за нашу свободу! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть москалям! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Батько Бандера!
Буде Україна вільна, буде не та сама москалі! На ножі! На ножі!
Слава нації! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Слава! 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 Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України!
Річниця від дня народження провідника українських націоналістів, провідника української нації, який не дає спокою нашому одвічному ворогу москалям навіть після своєї смерті. Сьогодні ми відзначаємо день народження Степана Бандери. І допоки його чин та подвиги, допоки його дух в наших серцях, українська нація непереможна.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!